Кажуть, що бути лідером – це приймати важливі, але непопулярні рішення. Частково так і є, але, на мою думку, це применшує роль фокусування. Хороший лідер повинен краще за своїх конкурентів фокусуватися на головній справі.
Лідер – це людина, яка володіє унікальним поєднанням особистих якостей і навичок, які змушують інших людей слідувати за ним. Амбіційність та рішучість – головні якості лідера. Прагнути до реалізації свого потенціалу. Лідер ставить перед собою високі цілі і прагне до їх досягнень. Лідер рішучий, він швидко оцінює ситуацію, приймає рішення, яке приносить користь організації. Рішучість дозволяє лідеру не опускати можливості, які можуть призвести до успіху його і його команди.
Коли йдеться про лідерство та про кожного з великих лідерів в моєму житті, то краще прагнути автентичності. Навчайтесь у інших, читайте автобіографії своїх улюблених лідерів та розвивайте навички, але ніколи не втрачайте свого унікального бачення, поглядів та особливо того, як ви приймаєте рішення. Бажаю всім успіху!
Чекаємо на нові проекти.